Неділя, друге березня, і ми перериваємо ефір нашого каналу на спеціальний випуск новин у зв'язку з надзвичайними подіями в Криму. В студії Костянтин Головчанський, вітаю вас. Як відомо, в Криму триває захоплення аеродромів, інших військових і цивільних об'єктів. Рада Федерації Росії одностайно проголосувала за введення військ на територію Криму. У цій ситуації виконувач обов'язків президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов наказав привести Збройні сили України у повну бойову готовність. За його словами, посилено охорону атомних електростанцій, аеропортів, стратегічних та інфраструктурних об'єктів. Він зазначив, що Рада національної безпеки та оборони розробила план дій на випадок прямої військової агресії. Олександр Турчинов звернувся до усіх громадян України з проханням зберігати спокій, впевненість і віру в Україну. Він зазначив, сьогодні неважливо, хто лівий, хто правий, хто належить до якої партії громадської організації. Ми всі українці, ми повинні об'єднатися довкола нашої країни. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Андрій Парубій на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомив, що, цитую, згідно з рішенням ер ен бе о мобілізація проходить по всій країні. Події в Криму сколихнули і громадськість. Сьогодні у Житомирі о вісімнадцятій годині на Майдані Корольова відбудеться народне віче, присвячене необхідності збереження територіальної цілісності України. Воно пройде під гаслом «Україна та Крим єдині». На події в Криму відреагували працівники нашої обласної державної телерадіокомпанії. Зачитую заяву повністю. Ми, сказано у заяві, глибоко стурбовані надзвичайними подіями у Криму, де триває силове захоплення військових та інших державних об'єктів. Серед захоплених державна телерадіомовна компанія «Крим». Рада Федерації Росії одностайно проголосувала за введення військ на територію Криму. Ці події засвідчують, що Україна у небезпеці. Її хочуть розколоти, посягають на її державну і територіальну цілісність, її незалежність і суверенітет. У цій драматичній ситуації ми не маємо права і не можемо бути байдужими, безсторонніми спостерігачами за принципом «моя хата з краю». Тому закликаємо органи центральної і місцевої влади та громадськість до вжиття усіх передбачених Конституцією та іншими чинними законами України заходів щодо захисту її державної цілісності. Україна і Крим мають бути єдиними.
У храмах Житомирщини проходять богослужіння за Україну. Вчора архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим звернувся до священнослужителів та вірян з проханням молитися за державу у ці буремні часи. Свята Церква засуджує тих, хто не міг зберегти мир у нашій державі. Заява влади... заявив владика. Ось фрагмент його виступу.
Дорогі браття і сестри, нам потрібно сьогодні, як ніколи, зрозуміти, хто ми є, яке наше майбутнє, з чим ми живемо і що потрібно робити заради того, щоб після нас був мир і спокій. Ми страждаємо. Сьогодні ми вже побачили і кровопролиття. Церква свята сьогодні засуджує тих, хто призвів до цього кровопролиття, тих, хто не зміг зберегти мир в нашій державі. Господь молився в Гефсиманському саду і пішов піт із кров'ю. Така була молитва. Господь просив, щоб чаша минула його, але сказав: Отче, Твоя воля на все. Господь дає нам можливість сьогодні випити ту чашу, чашу, яку ми маємо зрозуміти, сьогодні переповнюють. Але ця чаша переповнюється уже, на превеликий жаль, не любов'ю, а людською неприємністю, людською ненавистю і людською гординею. Ми з вами в сьогоднішні дні бачимо, що людина впала у гріх. Ми думали, що далеко від нас стоять протистояння, далеко від нас гримлять війни, далеко від нас гинуть люди. Але ці випробування сьогодні прийшли і до нас, в наші домівки. Свята Церква сьогодні усвідомлює свій той тягар і свою місію, що потрібно робити, як потрібно йти до Бога і до людей, і як потрібно сьогодні насамперед молитись, молитись за мир і спокій в нашій прекрасній державі, молитись за мир і спокій в наших містах і в наших селах. Ми сьогодні бачимо, що є протистояння, є конфлікти. І навіть після того, що сталося, кровопролиття, а люди знову і знову стають брат на брата. Сьогодні нам потрібно не стояти осторонь, не стояти і не опускати руку, боротись за правду, боротись за істину і йти з Богом. Лише з одним Богом можлива перемога.
Не все у нас гаразд. Сьогодні ми бачимо, що суспільно-політична є криза, але вона може бути подолана лише тоді, коли ми будемо молитись. Я сьогодні, дорогі браття і сестри, закликаю всіх до храму Божого, до єднання, до молитви. Бог один, віра одна, і ми маємо правдиво до цього відноситись. Храми відкриті абсолютно для всіх. Наближається прекрасна пора. Пора покаяння, пора духовного відродження, пора прощення. Ми знаємо і переживаємо неділю прощену. Дорогі браття і сестри, нам сьогодні потрібно зупинитись, хоч на мить, і попросити у Бога прощення, попросити прощення один у одного, щоб не було протистоянь, щоб не було кровопролиття. Будемо зберігати свою Україну в цілості. Будемо зберігати її в єдиній вірі. Ми знаємо, що багато було і сказано, було багато звернень в різні адреси. Але ми знаємо, що ми єдині. Сьогодні навіть ті протистояння, які відбуваються там, на Сході, на півдні, дорогі браті і сестри, безпосередньо в Криму, ми маємо сьогодні припинити протистояння ці, щоб не пролилась кров, тому що це біда, це лихо. Не доведи Боже, щоб розгорнулась багатостраждальна та війна. Зупинимось, об'єднаємось, з'єднаємо в ціле свої думки, свої погляди. Ми християни. Ми сьогодні маємо поступати по-християнськи, по-духовному. Господь дає нам заповіді. І де вони? Як ми? Чому ми про них забуваємо? Чому ми їх не виконуємо? Дорогі християни, опануємо свої почуття, опануємо свою ненависть. Преподобний Серафим Саровський розповідав, і ми знаємо, що він каже, коли чаша любові переповнюється, вона розливається на всіх. І в любові Божій всі насолоджуються, всі отримують Боже благословення і Господню благодать, тобто ту невичерпну енергію Божества. А сьогодні чаша людської злоби переповнена, і та ненависть, і злоба сьогодні наповнюється у нас. Дорогі браті і сестри, знову і знову закликаю всіх до молитви великопісної. В нашій церкві, в нашій єпархії сьогодні поминальні дні. Всі веселощі, всі розваги ми відкладаємо до Великодня.
Церква на протязі сорока днів буде молитись за тих, хто загинув. Поіменно. Церква буде сьогодні молитись за тих, хто бореться за мир і спокій. Непростий шлях. Непроста дорога сьогодні у нас, дорогі браті і сестри. Тому укріпи кожного із нас Господь. Нехай Господь переможе, переможе все абсолютно. Дай Бог, щоб ми були єдиними. Дай Бог, щоб ми були нероздільними. І слава Божа панувала над всіма нами. Ми сьогодні закликаємо і йдемо на той міжконфесійний діалог, який буде відроджено і відроджується між представниками нашої церкви, між представниками Української православної церкви, Київського патріархату. Ми розуміємо, що сьогодні не можна так сидіти. І ми йдемо на цей діалог. Ми будемо шукати шляхи подолання тої кризи, розколу церковного. Але ні в якому разі сьогодні ми не можемо це робити миттєво, раптово. Маємо це зробити обдумано. На засадах церковного права, у всіх канонічних відношеннях і з духовної моралі. Вийдемо ми із того полону. Вийдемо, я це щиро вірю. Буде мир і спокій в нашій державі, нашій ненці Україні. Я вірю в те, що і буде єдина церква, єдиний народ Божий. Все залежить сьогодні від нас. Сьогодні пройшла пора балачок, розмов, диспутів. Сьогодні потрібно працювати. Кожному, дорогі браті і сестри, без винятку.
Це було звернення керуючого Житомирської єпархії Української православної церкви архієпископа Житомирської Новоград-Волинського Никодима. Будемо сподіватися, що і політикам, і військовим стане мудрості не застосувати зброю і не роздмухати братовбивчу війну. Усім нам миру, віру в Україну і витримки та спокою. На цю годину мене все. Побачимось.